За словами заступниці міністра, важливо показувати не лише законодавчі зміни, а й конкретні результати на місцях – модернізацію шкіл, нові навчальні простори та обладнання, які роблять реформу відчутною для дітей, батьків та вчителів.
І в Чернівецькій області вже є дуже гарні приклади того, як використання цих грошей перетворює простір, в якому займаються наші діти. А це означає, що і діти, і батьки, і освітяни починають розуміти, що реформа не просто на словах, а вона стає такою намацальною, відчутною, бо я бачу, а що конкретно змінилось в моїй школі.
Міністерство інвестує мільярди гривень у три основні субвенції – на впровадження нової української школи, на забезпечення підвезення учнів та на створення укриттів. Чернівецька область належить до топ п'ять регіонів за кількістю коштів на шкільні автобуси, що забезпечує доступність освіти навіть у віддалених населених пунктах.
На рівні громади це означає отримання більше коштів для матеріально-технічного оснащення свого закладу. Ну і на рівні закладу це означає якраз можливість зробити трансформацію, яка стане помітною і учням, і батьківству, і вчительству.
Пані Кузьмічова також роз'яснила, що реформа старшої профільної школи не змінює концепцію нової української школи, прийняту у дві тисячі сімнадцятому році. Основна мета – створення якісних ліцеїв та гімназій із чітким розподілом навчальних ланок, щоб діти могли отримати профільну освіту у комфортних умовах.
Міністерство освіти і науки однозначно підтримує намагання, спроби і ідеї громади будувати свою мережу з чітким розумінням тих закладів, які будуть якісними гімназіями з першого по дев'ятий клас, і тих закладів, які стануть якісними ліцеями.
Комунікації та консультації з громадами будуть продовжуватися. Важливо, щоб управлінські рішення враховували інтереси дітей і забезпечували їх комфортне навчання навіть у складних умовах війни, каже заступниця міністра освіти.
У нас є зараз
Проте зміни неминучі.
У нас є зараз якийсь ліцей Ікс, і в ньому є з першого по одинадцятий клас. І цей заклад з першого вересня двадцять сьомого року в мережі має стати гімназією. А в цьому зараз ліцеї має відбутись реорганізація до, до трансформації в гімназію, пониження ступеню до гімназії. Відповідно, а для того, щоб відбулося це пониження, власне, зараз протягом цього року і має здійснюватись комунікація про те, що діти, які навчаються з першого по дев'ятий клас, вони продовжують навчатись, їм нікуди не треба переходити. Це якраз і є гімназійні класи.
Дев'ятикласникам ж доведеться визначатись.
І з першого вересня двадцять шостого вони мають піти в десятий клас. А отут, власне, адміністрація закладу і представники громади мають комунікувати різні сценарії. Один зі сценаріїв – це пропонувати цим батькам і дітям вже на десятий клас перейти до ліцею найближчого або не найближчого, це, до речі, їх право вибору, ліцей не має прив'язки до твого місця проживання, і продовжити навчання одинадцятий клас в ліцеї, той, який залишиться ліцеєм з двадцять сьомого року.
З двадцять восьмого року гімназії не видаватимуть свідоцтво про повну загальну середню освіту. Для молодшої та середньої ланки гімназій нічого не зміниться.
Перестають приймати, набирати перший клас, перестають, наприклад, набирати п'ятий клас, якщо зараз це ліцей, у якого є з п'ятого по одинадцятий клас, цих дітей не переводять. Вони продовжують навчатись в цьому закладі, але новий набір п'ятого класу не роблять. І, відповідно, немає ніякого конфлікту, немає питання з тим, що ці діти мають бути кудись переведені. Аналогічним чином може бути в ліцеї, якого з першого по одинадцятий клас зараз, але його мереж, в мережі ми бачимо як відокремлений. Аналогічно перестають робити набір першого класу. Це такий м'який сценарій, як ви розумієте, він займе у вас десять років, та, поки виведеться ті діти кожної ланки, ви перестанете набирати.
Представниця міністерства запевняє, що вслід за переведенням класів до гімназії, якщо таке рішення прийматимуть у громаді, до закладів освіти переведуть і вчителів. Тож про скорочення педагогів не йдеться. А от рішення щодо створення мережі ліцеїв та гімназій та їхньої кількості приймає кожна громада, опираючись на демографічну ситуацію. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.